Позитивна, світла та чуйна людина, опора для рідних, підтримка для друзів та знайомих. Таким Олег Яцишин назавжди залишиться у пам'яті всіх, хто його знав. Наш земляк, боєць військової частини 3011 Нацгвардії України, 8 лютого 2022 року відбув на ротацію в Маріуполь. 9 лютого йому виповнилось 24 роки, а за 2 тижні з початком Великої війни йому разом з побратимами судилося стати захисником Маріуполя.
Боронили вони ті позиції хлопці, які були з ним, разом з Азовом, пліч-опліч. Вони стояли на тих позиціях майже до кінця березня. В кінці березня, вже коли місто захоплювалось, вони теж вже зрозуміли, що потрапляють в оточення, і треба було десь вже їм, певно, міняти свої дислокацію свою, і вони прийняли рішення іти в Азовсталь. Мій син з групою хлопців пішли шляхом, вони пішли через залив, вони ніч перепливали залив разом з пораненими на плотах.
Вже на Азовсталі, виконуючи бойове завдання, Олег був важко поранений.
Ми спілкувалися. Саме тому він і мені писав, що повертатися мені ще не час, тому що потрібно захищати своїх рідних, свою країну. І тому він там був до останнього.
Так як він був важко поранений, його мали евакуювати евакуаційним гелікоптером з Азовсталі. Це була остання сьома місія, яка була 5 квітня, під час якої було два гелікоптери. На жаль, один з гелікоптерів в той день не долетів до Дніпра. Згодом, вже через рік часу, я дізналася про те, що мій син був у тому гелікоптері, і, об'єднавшись з іншими родинами, які були теж в тих гелікоптерах, ми змогли знайти локацію, де впав гелікоптер, змогли знайти локацію, де знаходилась могила. І ми при допомозі офісу Олега Котенка шляхом перемовин добилися повернення тіл наших загиблих героїв на територію підконтрольну Україні.
В ці дні Олега востаннє зустріли вдома. На прощання прийшли його найрідніші – мати, дружина, трирічна донечка. Востаннє вклонитися Олегу Яцишину зібралися друзі, одногрупники, вчителі, сусіди. Близькі кажуть, 5 квітня 2022 року вони втратили дорогу людину, а Україна втратила палкого патріота, мужнього захисника.
Це дуже яскрава, дуже добра людина, дуже тепла, справедлива і дуже любив нашу батьківщину. Саме тому і було його таке рішення піти та захищати нашу державу.
Привітний хлопець був, завжди позитивний, ніяких негативних не було якостей. Спілкувався завжди, якщо потрібно, допомагав. Дружина дуже добра, дитинка.
Ну, на жаль, от таку ціну платить наше суспільство, наш народ, наша нація за те, щоб ми під цим небом сьогоднішнім були, за те, щоб було майбутнє у нашої країни.
Він залишився найкращим, тому що він був найкращим, він був добрячком таким, веселим, він був душею компанії, ним всім дорожили, його завжди запрошували в гості, <laughs> до нього завжди спішили на гостини. Він був дуже хорошою людиною. Царство йому небесне.
Олега Яцишина посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом. Для родини захисника, для всіх земляків він назавжди залишиться героєм.
Знаєте, мені завжди казали, в мене одна дитина, один син. І мені всі казали колись, як шкода, що в тебе немає доньки. Я тоді казала всім, знаєте, правильно вихований син, він і син, і донька одночасно. Це була моя опора, мій стовп, моя надія, моя стіна. Зараз дуже важко це усвідомити, що цієї стіни не стало. Але я намагаюся.
Свій останній спочинок Олег Яцишин знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.